Кейси з обладнанням, десятки акумуляторів різної потужності та безпілотники. Всю цю заздалегідь підготовлену техніку військовослужбовці спускають у бліндаж та готуються до роботи. Перед вилітом той у команді, хто контролює небо, перевіряє, чи не загрожує екіпажу Б П Л А противника.
Чисто криє, пішов!
Першим екіпаж запускає дрон-ретранслятор, так званий матрас. Він забезпечує ефективність польоту ударних безпілотників.
Покращує сигнал, покращує відео, дає можливість працювати в таких місцях, де без нього не можна було б.
Активно полетів. Який час він зможе так допомагати?
Хвилин п'ятнадцять-двадцять, все залежить від погодних умов.
Антена ретранслятора має бути спрямована у бік виліту другого ударного борту, кажуть оператори. За цим постійно стежить пілот, регулюючи автоматичне керування ручним.
Він прив'язується до точок і сам висить. Є нюанси, коли його вітром там здуває, тут уже все керування переходить чисто на руки.
За легендою тренувального процесу на відстані близько шести кілометрів помічено піхоту противника. Саме туди український пілот спрямовує дрон.
Ми вилетіли F P V дроном скидчиком з фугасом. Сьогодні досить потужний вітер, тому ми не можемо дальшу дистанцію, ніж сім кілометрів подолати.
Заважає? Ну, бо це може бути неефективно, да?
При ідеальних умовах можемо десятку закривати.
Для польотів на більш далекій відстані, кажуть пілоти, краще використовувати дрони камікадзе, які не потрібно повертати. При цьому, працюючи бомберами по російських цілях, вони дуже уважні, тому що перед скиданням його може атакувати вже безпілотник загарбників.
Секунд п'ять-десять, поки він прицілюється, його можна збити.
Але так
А як ви намагаєтесь боротися з цим? Тобто вже ж розуміння є?
швидко літати.
Практика, чим швидше прицілились, кинули, тим менший шанс збиття дрона.
Так.
У цьому складі на бойових позиціях команда працює кілька місяців. Всі бійці раніше служили на інших посадах. Наприклад, військовослужбовець із позивним «Монах» був у піхоті, стояв в обороні, а потім перевчився.
Часу було достатньо. Важливо інструктора, які займаються тобою. Тоді ти швидко сприймаєш інформацію і коли приймаєш участь в бойових діях, я вже був опізнаний повністю і міг активно приймати участь.
Цьому добре навченому екіпажу вже є що розповісти про свої цілі.
Була піхота, вона була дуже далеко, дуже далеко ще до нуля. Вони чи спасали трьохсотого, чи що робили, і ми змогли до них долетіти. За кілометрів десь дванадцять з чим-то.
Пілотів Б П Л А навчали так, що кожен член екіпажу може у разі потреби замінити іншого. Окрім ліквідації піхоти противника, екіпаж бере участь і протистоянні російським штурмам під час інтенсивних бойових дій.